Все закопав.
Ну так, хай
Розб...
Да, добрий день. Да, ну подивимося, да, да. Ага. Без питань, без питань.
Їх треба чикнуть, бо інакше він порве собі підлогу.
Все, давай.
Витирайся трохи, чекай висохне.
Настоящий мандарський нож. Ну що, планував сьогодні ранок так. Е, ранкова зустріч, потім прийом стоматолога, потім ми швидко забираємо вікна, потім заїжджаємо по дорозі на нову пошту, все це будуємо по одному маршруту. Але, але приїхали, вікна ми беремо БУ, наприклад, щоб максимально оптимізувати і трохи здешевити, е, зекономити, щоб правильно сказати, зекономити на будівництво, тому що, як завжди, бюджети обмежені і обмежені. Да. Лучше цих пару тисяч задонатити нашим хлопцям. Приїжджаємо, а вони не підготовлені до погрузки. На дванадцяту нуль нуль в мене зустріч з регіональним менеджером. Будемо запускати комбікормову лінію. Вони нам мають е, поставляти з завода е, мінерали для кормів, там соль, там і кальцій, там і все остальне. Зараз десята п'ятдесят, нам їхати сто сорок кілометрів. Зрозуміло, що ми порушувати не будемо. Я попередив, що запізнюсь, тому що, бачите, всякі форс-мажори. Планували забирати посилку з нової пошти на грузовому спринтері, але оскільки треба бути наближено максимально вчасно, то поїхали просто на Інфініті, загрузили. Так що, так, Інфініті — це не, підпри... не машина для підприємця. Це так, машина вихідного дня, сімейна. Там загалом на ній катається моя дружина. Я працюю на більш таких комерційних автомобілів. Мастер, Спринтер, Кенго. Це наші автомобілі, народні автомобілі. Алло. Алло. Роботи хватає. В столову, але щоб не тратити час, зараз воно тяжке. Подождіть. Так, так, так. Дивіться, да, не спішіть. Приподнімайте трошки. Опа.
Загрузчик як замочек.
Да. Бізнес по-українськи. Ну, блін, що зробиш? Інколи бувають форс-мажорні обставини, що треба вже прямо зараз і прямо на вчора.